В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті ю ей радіо крапка ком, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго вечора, говорить Українське Чикаго, і ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Сьогоднішній наш ефір присвячений важливій темі, темі розмови з адвокатом Данилом Терлецьким, який допомагає тим, хто потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Але перед тим, як перейти безпосередньо до розмови з Данилом Терлецьким, я хотіла зробити важливе оголошення для нашої української громади. Всі ми знаємо про те, що цього тижня, двадцять другого лютого, в суботу, відбудеться важливий, важливий захід, присвячений вшануванню пам'яті і відзначенню пам'яті, власне, початку третього, третього року повномасштабного вторгнення, тобто третя річниця російсько-української війни. І, власне, з цієї, з цього приводу в центрі Чикаго, біля Wrigley Building за адресою чотириста North Michigan Avenue відбудеться важливий мітинг, на який запрошуємо прибути всій українській громаді. По можливості принести з собою українські прапори, принести з собою банери. І також двадцять четвертого лютого, це безпосередньо буде вже у понеділок, в саму річницю повномасштабного вторгнення, властиво третю річницю, відбудеться молитва «Реквієм» у Holy Name Cathedral за адресою сімсот тридцять п'ять North State Street, Чикаго, о шостій годині вечора. Отже, звертаємося до нашої української громади, до всіх українців, до всіх свідомих українців. Просимо прийти о четвертій годині по обіді до Wrigley Building в суботу двадцять другого лютого, а також о шостій вечора двадцять четвертого лютого в понеділок до Holy Name Cathedral. Також ще одне важливе оголошення, що в неділю двадцять третього лютого в театрі Шопена відбудеться показ фільму «Буча». Нагадаємо, що це художня драма, сюжет якої заснований на реальних подіях, які відбулися в місті Буча, Ворзель та Гостомель Київської області. Це важливий фільм, який варто подивитися кожному українцю, незалежно де він мешкає, але у нас є чудова нагода побачити цей фільм саме в неділю двадцять третього лютого о третій по обіді в театрі Шопена за адресою п'ятнадцять сорок три West Division Street, Чикаго. Ну, а ми продовжуємо наш ефір і е, зараз будемо говорити з адвокатом Данилом Терлецьким, який зараз з нами є безпосередньо на зв'язку. Отже, Даниле, чи чуєте ви нас, слухаєте?
Так, чую, пані Оксано, дуже радий вас чути. Дякую, що запросили в етер.
Дякую, дякую, Даниле, що ви сьогодні з нами. І нагадаю для всіх, що Данило Терлецький займається, власне, такими, ну, можна сказати, дуже важливими ситуативними справами, коли людина потрапляє до дорожньо-транспортної пригоди, і коли в даній ситуації потрібно правильно розібратися, потрібно адвоката, який займається і спеціалізується саме на цих проблемах. Отже, аварії на легкових авто та на вантажівках. Саме цими справами займається адвокат Данило Терлецький. Тому зазначте собі телефон Данила вісімсот сорок сім дев'ятсот сім нуль шість нуль п'ять. І як я розумію, що в цих ситуаціях ви відразу можете телефонувати безпосередньо до Данила Терлецького. Ну а зараз я хочу, власне, надати слово Данилу для того, щоб, власне, можливо, ввести в курс справ наших слухачів, які ще не користувалися послугами безпосередньо Данила Терлецького, і як вести себе в цій, ну, скажімо, такій екстремальній ситуації, коли людина потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду, коли е, хтось вдарив у ваше авто, або так трапилося, що ви вдарили в чиєсь авто. І для того, щоб якомога, так би мовити, з меншими травмами, як і фізичними, так і психологічними, вийти з цієї ситуації, необхідна порада і допомога адвоката. Будь ласка, Данило, вам слово.
Дякую, пані Оксано. По-перше, я хочу сказати, що я сподіваюся, що нікому не будуть потрібні мої послуги. Зазвичай мені телефонують, коли потрапили в аварію, і ну, людина потребує допомоги. Перш за все, потрібно е, себе берегти. Потрібно знати, що все в, в порядку і що ви в нормі.
Угу.
Я перше, що раджу людям, є, якщо ви відчуваєте біль, або якщо потрібно звертатися до лікаря, в першу чергу робіть це. Робіть це.
Зрозуміло.
Телефонуйте в швидку і, і забезпечуйте своє здоров'я.
Так, безумовно, це найважливіша порада, і тому всім треба, власне, на це звернути увагу, тому що всі решта справи можна, безумовно, полагодити, але питання здоров'я є питанням номер один. Інколи бувають такі випадки, коли вони можуть привести і до фатальних, знаємо, завершень. На жаль, так буває. Тому краще цьому запобігти.
Так. І, звичайно, якщо є така можливість, якщо можливо сфотографувати машини після аварії, ще й ідеальніше, якщо людина має камеру, яка знімає їзд, тоді ще це можна використовувати в справі.
Угу. Угу.
Перше, що ми робимо, коли ми відкриваємо нову справу, є ми шукаємо, чи є звідкись відео, чи є, наприклад, в машинах, чи є в будинках, чи на світлофорах камери, які зняли цю ситуацію, бо такі докази можуть змінити обставини, де страхова компанія, яка взагалі не хоче нічого нікому заплатити, змінить свою, е, своє ставлення, коли вони будуть знати, що ми маємо тих доказів, які потрібні, щоб е, виграти справу нашого клієнта.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Так, це дуже важливий аргумент. Отже, питання номер один – це є відео. Відеокамери, які, якщо ви, тобто ви маєте на увазі, якщо е, є камера на дорозі, власне, де сталася ця подія, чи камера безпосередньо в авто, чи, можливо, хтось знімав із тих, хто бачив цю подію?
Так, ми, звичайно, якщо відбулася, наприклад, аварія біля перехрестя, і там є камери, які на світлофорі, тобто камери, які належать до міста чи до штату, то ми звертаємося до них і отримуємо копії цих, е, цих зйомок.
Угу. Угу. Угу.
Якщо, наприклад, там стоїть банк чи бар, і в них є камери, які вони використовують для того, для своєї безпеки, і вони зняли чи знімають, що відбувається на дорозі, ми теж до них звертаємося і отримуємо такі, е, такі теж е, е, ті відео, щоб ми могли це використовувати і показувати, що насправді відбулося.
Угу.
Бо кожен доказ може, ну, привести до перемоги, скажімо так. Я вам е, скажу, наприклад, ми, е, я представляв кілька років тому е, водія, е, водія, який віз е, е, вантажівку.
Угу.
Е, зазвичай е, водії, ну, не, не завжди, але іноді вони їздять вдвох. То це були, це була пара, яка їздила разом.
Так.
Один пішов спати, а другий ще їздив. А той, хто їздив, заснув і спричиняв аварію.
Угу. Угу.
І той, хто спав, на жаль, він серйозно пошкодився.
Постраждав. Угу.
А коли приїхали поліцейські і викликали швидку, вони їх звідти вивезли. А той, хто спав, він був в піжамах, а той, хто їздив, був в чоботах і в джинсах.
Угу.
І ми таким чином, бо ніхто не, не, не міг пам'ятати, що відбулося, що саме сталося.
Угу.
І ми таким чином, як вони були вдягнуті, могли доказати, хто був за кермом і хто ні. То кожен фактор, все, що відбувається, ми це все перевіряємо, досліджуємо, щоб ми могли ну, дійти до істини і, і допомогти своїм клієнтам.
Угу. Е, е, так, так.
Відео автобус, я вас слухаю, так.
Е, Даниле, от, власне, коли, коли трапляється такий accident, коли трапляється така ситуація, екстремальна ситуація, і доволі часто, ну майже, мабуть, завжди стовідсотково людина перебуває в стані величезного стресу, в стані афекту. І не завжди, не завжди можна, знаєте, реально оцінити ситуацію, яка є. І, власне, тут оцей, цей важливий момент, тому що людина, яка, яка більше, можливо, стривожена, більше знервована, вона може сприйняти те, що вона винна, або навіть як їй сказали, скажімо, що от ви винні, будь ласка, і так далі, ви будете відповідати, ви будете платити і так далі. Вона не оцінила, знаєте, ну, реальну ситуацію, тому що перебувала в стані дуже сильного стресу. І таким чином вона може собі нашкодити. Тобто, от, от мені здається, власне, визначення правдивої ситуації, хто насправді є більше винен чи менше винен, чи хтось, можливо, взагалі не винен і так далі. В цій ситуації і потрібна, мені здається, допомога адвоката для того, щоб реально визначити картину, яка була насправді в момент ось цього Д Т П, правда?
Правда? Саме тому я раджу спілкуватися спочатку з адвокатом перед тим, як розмовляти з страховою компанією.
Угу.
Нехай адвокат збере всі, може збирати всі докази. Наприклад, ми навіть можемо завантажувати комп'ютер машини, який скаже, чи людина використовувала то, тормоз, на, на, на якій швидкості вона їхала.
Угу, угу.
І, і якщо людина поговорить з страховою компанією, вони, вони зберігають свої інтереси.
Безумовно, так.
Якщо, якщо вони можуть чи знайдуть причину, чому не заплатити, вони не будуть платити, чи відмовляться заплатити. Тому краще нехай людина зателефонує адвокатові, адвокат буде безпосередньо розмовляти з страховою компанією, і цей весь стрес і, і, і все, що, що включається в тому, коли людина розмовляє з страховою компанією, зникає.
Угу. Угу.
Тому що адвокат, який знає, що говорити, знає, як досліджувати справу, може цим займатися.
А якщо, наприклад, так трапилося, що ця людина потрапила до лікарні, тобто в неї є, ну, суттєві якісь фізичні травми, і вона в даний момент не може з вами говорити і не може дати, власне, такої, знаєте, ну, описати реальну картину, як все відбулося. Тобто, як ви в цій ситуації потрапляєте? Чи ви спілкуєтеся з родичами, чи ви шукаєте, скажімо, якихось свідків, які були, ну, в цей момент бачили це, цю дорожню, дорожню пригоду?
Так, ну, звичайно, що якщо людина в такому стані, що вона сама не може з ніким спілкуватися, ні, ні я, ніхто інший не буде з нею спілкуватися.
Угу.
А іноді до мене звертають родичі. Я, я справ не шукаю.
Угу.
Якщо до мене звертаються, тоді я з всіма розмовляю. Якщо я можу допомогти, звичайно, я пропоную свої послуги. Якщо ні, тоді я, звичайно, відверто розказую. Наприклад, в штаті Іллінойс, якщо людина більше п'ятдесят відсотків винна в ситуації, вона не може отримувати збиткування.
Угу. Угу. Угу.
І я маю вже в стажі достатньо досвіду, що я, якщо я думаю, що я можу виграти справу, бо я таким чином і отримую свою оплату, я тільки отримую гроші, якщо я виграю справу, то я вже знаю, чи я можу допомогти, чи нереально допомогти, чи немає доказів і так далі.
Ага.
Але якщо є така можливість, навіть коли ніхто не вірить, я вам скажу чесно, я, я, я бачу, що я можу виграти цю справу, я за це візьмусь.
Угу.
Наприклад, до мене колись звертався клієнт, в нього була аварія, і інша сторона його звинувачувала. Страхова компанія вважала, що він винен, а поліцейські вважали, що він винен.
Угу.
Мали ми фотографії, на жаль, не було відео, але я завантажив комп'ютери машин. І таким чином я довів, що це насправді була винна інша сторона.
Угу.
І я вірив в цю справу, і я знав, що я шукав і як це зробити, і ми виграли цю справу.
Угу.
То, звичайно, я, якщо до мене звертаються, я всім роздаю свій мобільний номер. Цей номер, який на афіші, який, який рекламується, вісімсот сорок сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять, це мій мобільний номер.
Угу. Угу.
У мене можна безпосередньо звертатися.
Угу.
Звичайно, якщо я зайнятий і не візьму слухавку, залишайте повідомлення, пишіть, я, я поверну, я, я вам перетелефоную. І я з всіма спілкуюся. Якщо є така можливість вам допомогти, я допоможу.
От, власне, це важливий момент, що, тобто, цей телефон є відкритим, так? І таким чином кожен із вас, хто сьогодні бачить наш ефір, ви можете собі безпосередньо записати цей телефон і завжди мати його під рукою. Безумовно, ми не радимо вам, власне, потрапляти в, в дорожньо-транспортні пригоди, але, знаєте, завжди треба бути, як кажуть, забезпеченому якоюсь, якоюсь інформацією. Ми ніколи не знаємо, може це статися чи випадково з нами, чи це може статися з якимось товаришем, чи з якоюсь знайомою вам людиною, чи навіть з незнайомою людиною десь, коли ви йдете по вулиці і раптом стається оця аварія, і людина розгублена, вона не знає, як правильно поступити. І в даній ситуації ви навіть можете скористатися тим і запропонувати ось цей номер телефону адвоката Данила Терлецького, який прийде на допомогу, який знає, так мовити, має величезний досвід в вирішенні оцих дорожньо-транспортних пригод. І таким чином ви можете стати в пригоді якійсь абсолютно незнайомій людині, яка згодом буде вам надзвичайно, надзвичайно вдячна. Тому що все-таки, мені здається, справа, коли ти маєш справу з адвокатом, який йде в суд і відстоює твої інтереси. Я так правильно розумію, Даниле, що ви йдете в суд, так? Що це, це ваша практика – йти в суд і відстоювати інтереси свого клієнта.
Так, однозначно. Я вже від дві тисячі десятого року маю ліцензію як адвокат.
Угу.
І від, відразу почав займатися цією роботою. І я вже маю стаж і, і, і багато досвіду в суді, слухання, свідчення і так далі. Коли потрібно занести позов, я цього роблю. Це, звичайно, моя думка.
Угу.
Я не можу сказати на сто відсотків, чи це є правдою, чи ні. Але Я знаю, що, що страхові компанії теж знають, що я суджуся, якщо потрібно.
Угу.
І через це, мені здається, якщо я, коли я порівняю, е, скільки мені пропонують, е, коли ми завершуємо справи, або е, коли ми заносимо позов і, звичайно, вони трохи інакше до нас ставляться, що це має свою перевагу, бо адвокат, який вміє робити все, е, може довести вашу справу до кінця успішно, і страхові компанії, я думаю, теж це знають.
Угу. Безумовно, мати справу з професіоналом – це важливо. І знаєте, ще такий один момент. Ви зауважили, що оплата за ваші послуги, я так розумію, вона залежить від того, наскільки ця справа є, так мовити, ну, позитивно буде вирішена. І я так розумію, що ви берете певний відсоток, так, від, від тої суми, яка буде повернена тій людині, яка постраждала у дорожньо-транспортній пригоді.
Так, якщо ми не виграємо справу, ми не отримуємо плату, і клієнт нам нічого не винен.
Угу. Так, ну це важливе зауваження. Тобто в даному, в даному випадку ви, так би мовити, нічого не тратите, але ви заручаєтеся підтримкою професіонала, який може відстояти ваші інтереси і, безумовно, відшкодувати вам певну суму. Тим більше, що, я так розумію, Данило, коли трапляються ось такі ситуації складні, коли людина звертається до лікарів, коли потрібно пройти якесь певне лікування, можливо, навіть операція і так далі. По ідеї, ці кошти мали би теж бути е, повернені, так? Чи страховою компанією, чи цією людиною, так, яка скоїла це, це Д Т П.
Так, так, від тої суми, якої ми отримуємо від е, відповідальної сторони, е, ми використ...
Угу.
ми ці фонди, ці кошти теж використовуємо для того, щоб відплачувати медичні рахунки. Звичайно, що бувають такі ситуації, де винна сторона не має достатньо покриття, або немає, немає як заплатити е, борги чи збитків.
Так, до речі, так, власне. Угу. Угу, угу.
В тих ситуаціях ми шукаємо, чи є в нашого клієнта достатньо теж свого покриття, чи є десь звідкись, де можемо отримувати гроші.
Угу.
І іноді, якщо людина не має медичної страхівки, бо іноді треба використовувати медичну страхівку, ну тоді ми намагаємося домовлятися з тими лікарнями, якщо є така можливість, щоб вони взяли меншу суму чи закрили свої рахунки, ну тоді ми це використовуємо.
Угу.
Але кожна справа має свої нюанси, і добре би було радитися з професіоналом, і щоб могти це все завершувати правильно.
Зрозуміло. Ну, дійсно, це так. Я, власне, ви зауважили, що може бути людина, людина може не мати страхівки, і, і власне, може таке бути, що, ну, власне, самої, самої страхівки, я маю на увазі на авто, хіба таке буває, або буває одностороння, але щоб людина зовсім не мала.
Так, так. Багато таких людей, на жаль, в Чикаго, які їздять на машинах без страхівки, або вони купують якусь дешеву страхівку, яка через якусь чи іншу причину відмовляється заплатити, а людина не надавала їй правильної інформації, вони це використовують як підставу, щоб відмовитися заплатити.
Угу. Угу.
Тому є закон в Іллінойс, що якщо людина попала в аварію, це не її провина, і інша сторона не має покриття взагалі або не має достатньо покриття, ви можете використовувати свою страхівку в такій ситуації, і ваша страхівка буде до, до цього відноситись ніби як вона стоїть з іншої сторони, тобто що вона покриває ту винну сторону.
Угу. Угу, угу.
Тому я всім раджу, краще не економити на страхівку, бо ніколи не, не знаєте, краще її мати і не використовувати, ніж не мати взагалі, бо не дай, не дай Боже, буває, буває різне.
Угу.
Якщо, якщо є така можливість, я раджу всім купувати найдорожчу страхівку, яку ви можете собі дозволити.
Зрозуміло. Даниле, ну і отак, от, знаєте, підсумовуючи нашу розмову, от якщо б ви нам могли описати, як в ідеалі має виглядати ось цей момент, коли, ну, раптом трапилася ось ця пригода, людина розгублена, які мають бути такі поступові дії, тобто крок за кроком, як правильно, власне, поводитися, як правильно вирішувати ці всі справи для того, щоб не зашкодити собі безпосередньо. От якщо б ви могли описати так, будь ласка.
Так. Так як ми говорили раніше, в першу чергу здоров'я головне, найголовніше. Якщо є хтось разом з вами в машині, перевірити, чи всі в нормі. Якщо машина залишається посеред, посередині дороги, якщо є така можливість, якщо машина може їхати, то якось виїхати з боку, щоб ви були в безпеці, і тоді зателефонувати поліцейським, щоб вони зафіксували всі моменти, всі дані, збирали всю інформацію, отримали інформацію про страхівку і тих, хто причетні до аварії.
Угу. Угу.
Якщо ви в змозі, зробіть фотографії машин, щоб зафіксувати, що відбулося, які є наслідки. І тоді, якщо треба звертатися до, до лікаря чи їхати е, в лікарню, зробіть цього. Е, і тоді, після того, <laughs> коли вже е, є можливість, зателефонуйте адвокатові, який піс-, після того звер-, звернеться до страхової компанії, щоб ви, щоб ви не були зобов'язані цього самі зробити.
Угу. Угу.
Зрозуміло. Ну, от, власне, такий план, згідно якому, мабуть, це буде, ви, ви зможете в найкращий спосіб допомогти саме собі до, правильно і позитивно вийти з цієї, ну, як завжди, дуже непростої і стресової ситуації. Тому, як і сказав Данило Терлецький, краще, власне, звертатися до професіоналів, краще, безумовно, мати страхівку на автомобіль. І це ситуація, яка, знаєте, є надважливо, тому що це є ваше життя, це життя, від вашого життя, мабуть, залежить і життя ваших рідних, вашої родини. І тому важливо вам мати теж обов'язково страхівку, тому що ви ніколи не знаєте, тобто під час цього Д Т П, якою буде ця людина, з якою станеться цей accident. Теж важливо, щоб ви...
І, і, і ще одне, я тільки скажу.
Так.
Купуйте двосторонню страхівку, якщо є така можливість.
Так, абсолютно.
Бо іноді, іноді людина купує машину в кредит, і е, страхо, страхівка тільки покриває, е, ну, не покриває позичку, а вартість машини. Або інша сторона спричиняла аварію, і ви залишилися без машини.
Угу.
То краще е, зберегтися і, і е, застрахувати свою власну машину, якщо можете. А, а теж перевіряйте або просіть в тої людини, в кого ви купуєте ту страхівку, щоб вона пояснювала, які є умови. Наприклад, може хтось, якщо закінчаться права і людина не, не, не побачила, наприклад, не дійсні її водійські права.
Угу.
Може бути, може бути в, в полісі написано, що якщо у вас немає дійсні права, ми не будемо вас покривати. Або якщо ви, ви е, міняли адресу, переїхали в інший, в інший, в інше місце, переїхали в іншу хату і не поміняли адрес, не повідомили страховій компанії.
Угу. Угу.
Добре би було перевірити цей поліс, що ви підписуєте, коли ви купуєте цю страхівку, щоб ви були впевнені, що ви теж забезпечені, якщо потрап, ну, не дай Боже, потрапитесь в аварію. І якщо виникнуть будь-які запитання по цих темах, звертайтеся, будь ласка, консультації зі мною завжди безкоштовні.
Зрозуміло. Угу. Чудово, чудово, власне, і запишіть, будь ласка, цей телефон. Зараз ви бачите на екрані спеціально телефон Данила Терлецького вісім чотири сім дев'ятсот сім нуль шість нуль п'ять. Крім того, ви бачите ще адресу офісу. І, власне, всі, зі всіма питаннями, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. І краще, звичайно, щоб з вами не траплялися такі пригоди. Але, на жаль, ми ніколи не знаємо, власне, як станеться. Інколи це абсолютно не будете винні, нібито і ви, але з вами трапилася ця пригода, і ви будете потребувати е, високопрофесійної допомоги. І, власне, в даній ситуації, мені здається, допомога Данила Терлецького буде саме, саме такою, яка, яка допоможе вам вийти із цієї скрутної ситуації. Ну і, безумовно, як Данило сказав, робота з страхівкою – це не дуже проста. Тому, Данило, я дуже, власне, запам'ятала вашу фразу про те, що краще, коли самому не телефонувати до страхівки, а, власне, надати вам цю перевагу, говорити безпосередньо з страхівкою, вам, як людині, яка, яка є адвокатом, яка, очевидно, знає, як це робиться і як це зробити в кращий спосіб для того, щоб виграти цю справу, так?
Так, саме так.
Дякую, дякую. Даниле, дякую вам сьогодні за розмову, за ваш час. Сподіваємося, наступного разу ми безпосередньо зможемо говорити з вами в студії. Ще раз нагадаю, з нами був адвокат Данило Терлецький, телефон вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. До побачення, Данило, і до наступної зустрічі. Всього найкращого.
До побачення. Дуже дякую, пані Оксано. Гарного вечора.
Навзаєм вам також.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю.
Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.